Ви є частим гостем та експертом на бразильському телебаченні. Готуючись до цього інтерв'ю, мені було цікаво почути там ваші думки стосовно України. І, знаєте, склалося враження, що тема України не така популярна в Південній Америці. Чи справді це так?
Так, я б сказала, що, по-перше, Бразилія є континентальною країною, вона дуже велика, і оскільки вона дуже велика, вона має багато специфічних проблем. І я думаю, що більшість людей в Україні витрачають найбільше часу, розмірковуючи саме про місцеві проблеми, про внутрішню національну політику. Іноді, як і представники середнього класу, вони ніколи не мали можливості поїхати за кордон, або це дуже дорого, або коли вони подорожують, вони просто відвідують дуже, знаєте, популярні місця. Вони їздять до США, до інших країн регіону. Коли ж бразильці приїжджають до Європи, вони приїжджають до більш західних країн, таких як Франція, Італія. Тому я вважаю, що є брак знань про міжнародні відносини загалом, а також про Україну, зокрема. Я думаю, що війна особливо, звичайно, привернула увагу до регіону, тому всі знають про війну, з будь-якою людиною можна поговорити, вони знають про війну, знають, що відбувається, стежать за новинами.
Чи можна сказати, що бразильці стали більше цікавитися Україною після повномасштабного вторгнення Росії?
Так, знаєте, підхід до новин дуже змінився через війну. Тепер вони більше приділяють уваги Україні. Вони розуміють, що те, що тут відбувається, не є регіональною проблемою. Вони розуміють, що це щось масштабне, те, на що кожен у світі повинен звернути увагу. Отже, я б сказала, що бразильці стають дедалі обізнанішими у цьому плані. У Бразилії немає війни вже 2 століття. Звичайно, у нас є інші види насильства, але війни у нас немає. І для простих бразильців це щось дуже-дуже складне. Тож я записала відео з укриття, показуючи, як воно виглядає і пояснюючи, як ви тут живете. Наприклад, ви тут працюєте, потім плануєте піти кудись із друзями, живете своїм життям, а потім раптом тривога, і тобі потрібно десь заховатися та провести там години. Ви не завжди знаєте, чи зможете зробити щось заздалегідь заплановане. І коли я пояснила це людям, вони були настільки зворушені, що тепер хочуть знати більше про Україну та про цю війну.
В Україні ви брали участь в дискусіях про те, як може розвиватися економічна співпраця між Україною та країнами Південної Америки, Азії. Тож, якою, на вашу думку, може бути ця співпраця і, зокрема, між Україною та Бразилією?
Я вважаю, що було б дуже важливо, щоб наші країни співпрацювали у сфері знань і технологій і покращували те, що ми вже вміємо робити.
Отже, ваша країна добре знається на зерні. У випадку Бразилії це м'ясні продукти. І Бразилія, наприклад, може отримати вигоду від того факту, що у вас є так гарно розвинена галузь, як агробізнес. Було б корисно поділитися цим досвідом, і оскільки я вважаю, що демократія з продовольчою та енергетичною безпекою, а також знаннями та технологіями будуть основоположними для нас у майбутньому, я заохочувала людей в Україні інституціоналізувати шляхи побудови цих партнерств. Я думаю, що нам не потрібно покладатися у цьому питанні на уряди.
Я знаю, що під час дискусій ви також обговорювали і допомогу Україні у післявоєнній відбудові. Як ви вважаєте, чи будуть країни Півдня зацікавлені інвестувати в Україну?
Так, я вважаю, що так. І це не лише через очевидні гуманітарні причини, що також важливо. Але я вважаю, що це свого роду і можливість для бізнесу, якщо ми говоримо про інфраструктуру. У Бразилії, наприклад, є багато великих компаній, дуже відомих тим, що займаються відновленням країн. Ми робили це в Африці, на Гаїті, в різних частинах, які стикаються з різними проблемами, іноді війнами, стихійними лихами. Також у нас є досвід, у нас є люди та бізнес, які могли б це зробити. Якщо ми об'єднаємося, наприклад, у розвитку агробізнесу, розбудові інфраструктури, обговоренні речей на багатосторонній арені, ми можемо змінити так багато речей на краще. І ми зможемо принести користь усім. Жодних ідеологій. Це просто все для розвитку. Нам потрібен розвиток, вам потрібен розвиток. Я думаю, що це хороший підхід, щоб дати бразильцям відчути їх на своєму місці.
В Україні ви і ваші колеги перш за все обговорювали глобальну безпеку. Яку роль, на вашу думку, можуть відіграти країни Півдня у встановленні справедливості та поверненню Криму і усіх окупованих територій під контроль України?
Я думаю, що ви зіткнулися з кризою глобальної системи управління в цілому, тому що ваш ворог не дотримується правил цієї системи, а система не в змозі пом'якшити ситуацію. Тому ви стали жертвами системи, міжнародного світового порядку, який не працює і який руйнується. І Бразилія також критикує цей порядок, тому що нам це не вигідно. Нам потрібно адаптувати ці структури, ці інституції, щоб переконатися, що вони відповідають викликам нового світу, світу 21-го століття. Тому, щоб розглядати питання безпеки та інші політичні питання в майбутньому, щоб переконатися, що ми не повертаємося до того, що відбувається зараз, нам потрібно домагатися змін порядку. У світі є деякі конкретні персонажі, які є дуже впливовими, і вони, звичайно, мають власне бачення того, яким має бути цей новий світовий порядок. У Китаю є альтернатива, у Росії є альтернатива, можливо, БРІКС пропонує якусь альтернативу як єдина група. Але я майже впевнена, що і США намагаються повернути той світовий порядок, що був у минулому, змінити його.
Думаю, що ви маєте легітимність сказати. Я знаю, що таке зіткнутися з невдалим світовим порядком, і тому ми повинні бути за цим столом, щоб сказати, що прийнятно, а що ні. Тому я вважаю, що українці, а особливо уряд України, повинні подумати про те, щоб взяти на себе ініціативу і почати говорити про те, як ви зацікавлені в реформуванні глобального порядку. Було б дуже і дуже потужно підключитися до таких країн, як Бразилія, тому що Бразилія хоче того ж, що і ви.
Влітку цього року Європейський суд з прав людини визнав, що Росія протягом 10 років систематично порушувала права громадян України в Криму. Як ви вважаєте, чи можуть зараз країни глобального півдня допомогти вплинути на Росію і змусити її принаймні припинити незаконне ув'язнення та переслідування наших громадян у Криму?
Так, я так думаю, і я дуже сподіваюся на це. Я думаю, що у нас є деякі країни, які є дуже важливими в цьому питанні. Я могла б назвати деякі з них, але назву конкретно дві. Я б сказала, що Бразилія та Індія – це дві країни, які можуть зіграти дуже важливу роль. Бразилія та Індія – обидві вони є частиною БРІКС. Вони мають дуже хорошу координацію і у G20 також. Отже, є багато способів не лише двосторонніх, але завжди й багатосторонніх, щоб дістатися до Росії та чинити на неї тиск. Бразилію іноді звинувачують у тому, що два останніх її уряди дуже м'які до Росії. І це божевілля, тому що вони абсолютно протилежні один одному. Один крайні праві, інші крайні ліві. Це не просто з ідеологічних причин, це дуже складний сценарій. Але я можу сказати, що навіть симпатизуючи Росії, скажімо так, Путіну було дуже незручно їхати на G20 у Бразилію, тому що Бразилія є частиною Римського статуту і, звичайно, визнає легітимність міжнародних судів. Путін не настільки впевнений, що може робити все, що забажає, і що Бразилія його підтримає.
Поділіться своєю думкою і щодо мирного плану, який Китай просуває разом із Бразилією. В Україні вважають, що цим планом китайці грають на руку Путіну, а реалізація запропонованих пунктів лише заморозить війну. Яка ваша думка з цього приводу?
Я дуже критично ставлюся до мирного плану Китаю та Бразилії. Я вважаю, що базові ідеї мирного плану непогані, наприклад, розмови про припинення війни, розмови про відкриті канали, розмови про припинення вогню. З цим можна погодитися. Я розумію, чому Бразилія намагається зіграти цю роль миротворця. Та для мене не дуже зрозуміло, і з ким та чому вони намагаються це зробити. Для мене це проблема. Щоб зрозуміти, що робить Бразилія, я вважаю, що необхідно зрозуміти, хто зараз при владі, хто є урядом Бразилії та яке у них уявлення про Бразилію. Нинішній бразильський уряд, як і багато інших політичних груп у Бразилії, вважають, що Бразилія занадто велика на світовій мапі, щоб бути просто регіональною державою.
Тож вони вірять, що Бразилія може відігравати більш актуальну роль у світі. Оскільки Бразилія не стає на чиїсь бік, очевидно, вважають, що Бразилія є проросійською, але це неправда. Проблема полягає в тому, що оскільки Бразилія хоче бути великою державою, але не має для цього засобів, вона не є військовою державою, їй доводиться мати справу з реальністю. Оскільки світ змінюється і ви не знаєте, що буде завтра, вам потрібно мати добрі стосунки з усіма країнами, що є у світі, тому що згодом ви можете залежати у чомусь від конкретної країни. Отже, зовнішня політика Бразилії базується на ідеї диверсифікації. Ми розмовляємо з усіма, тому що це спосіб страхування від ризиків. Повертаючись до мирного плану, я хочу сказати, що він не є проблемою для Бразилії. Основні тези їхнього мирного плану не є проблемою, але коли мова заходить про те, з ким пропонується цей мирний план, чи означає це, що ми маємо бути із цими країнами на одній хвилі? Що ставить Бразилію, Росію та Китай іноді в один ряд? Ми хочемо побудувати світ, який відрізняється з точки зору розподілу влади. Ми хочемо змінити існуючі інститути. Всі три країни із цим згодні. Але що мене трохи бентежить, так це те, що кожне з цих слів багатосторонність і багатополярність у цих трьох країнах мають різне значення. Ми в Бразилії розуміємо багатополярність і мультилатералізм по-своєму, а в Китаї по-іншому, і в Росії по-іншому. Бразилія не хоче того ж, що й Росія та Китай. І саме тому я критично ставлюся до цього плану, тому що вважаю Бразилію хорошим посередником у вирішенні конфлікту.